Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» продовжує підтримувати внутрішньо переміщених осіб на Закарпатті. Напередодні Великодня голова товариства Тетяна Ерделі разом із благодійною організацією «Сила Ужгорода» відвідала кілька дитячих будинків Закарпаття, зокрема Мукачівський та Великоберезнянський, де розміщені сто десять дітей-сиріт з Дніпра, та передала їм великодні подарунки. До акції долучилася британська асоціація «Taddy Bus», активісти якої привезли іграшки та солодощі з Нідерландів та Лондона.
Egy hete minden nap más-más település.
Протягом минулого тижня нами було відвідано чотири дитячих будинки, де перебувають внутрішньо переміщені діти-сироти з Дніпра, з Харківщини та Київщини.
Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesület meglátogatta négy gyerek házat. Ezek költöztek Kharkov.
Загалом ми передали подарунки ста десяти дітям-сиротам. Напередодні Великодня товариство «Варда» оголосило збір, на який, зокрема, відгукнулася і реформатська середня школа імені Кати Вардаї з Угорщини. До Берегова зібрані подарунки були доставлені за допомогою Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса».
A Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesület nevében érkeztünk ma Beregszászba.
Сьогодні ми не вперше представляємо культурне товариство зі збереження традиції «Варда».
Már korábban többször jártunk itt.
Цього разу завдяки нашим нідерландським партнерам маємо змогу передати велику кількість продуктів харчування.
A mai nap inkább arról szólt, hogy húsvéti csomagokat tudtunk áthozni, több mint száz csomagot készítettünk
Але сьогодні йшлося більшою мірою про великодні подарунки. Наші волонтери разом з берегівськими партнерами підготували більше ніж сто кошиків, які у наступні два дні ми доставимо у дитячі будинки.
a helyszínen. Húsvéti csak elkövetkezendő két napban.
До благодійної акції, окрім школи, долучилося ще кілька організацій.
Szeretnék ismét megköszönni egy hete Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesületnek, és annak, hogy összegyűjtöttünk rengeteg sok ajándékot.
Перш за все, я хочу висловити подяку учням реформатської середньої школи імені Кати Вардей, директору школи Еріці Папна Молнар та вчителям за те, що вони приєдналися до нашої кампанії.
Ezt köszönjük Kisvárdai Református Általános Iskolának igazgatójának, Papné Molnár Erikának, tanároknak, szülőknek, gyerekeknek több mint ezer nyuszi, több mint ezer csoki tojást szúrc összegyűjtöttünk, és átadtunk ma ukrajnai menekült gyerekek járulni a háromszázötven átadott kosarkához.
Завдяки їм ми змогли зібрати тисячі шоколадних зайчиків та писанок. Минулого тижня усі зібрані в Євангельській та Баптистській церквах міста Кішварда, а також у закладах Угорського євангелійського братства пожертви були передані на потреби українських нужденних. За вилучені кошти ми змогли зібрати триста п'ятдесят великодніх кошиків. Керівники організацій і надалі підтримуватимуть співпрацю задля подальшої підтримки українців.